Онуки від доньки точно наша кров. А от від невістки це ще треба Д Н К зробити. Прекрасна історія про свекруху. Хочу розказати вам історію, як свекруха знущалася над моїми дітьми і розвалила мій шлюб. Відносилася вона до наших з чоловіком дітей не так само, як до дітей своєї доньки. Вона відверто їх більше сварила, коли ми приводили в гості на свята. І наших дітей, і сестра приводила, то свекруха починала у наших дітей перевіряти читання, розказувати, що вони дурні, що вони погано вчаться. Все це при гостях. Коли у дітей були дні народження, подарунки були дуже різні. Наприклад, нашим дітям вона могла подарувати самий звичайний конструктор, найдешевший китайський. А доньціним дітям вона могла подарувати планшет або ноутбук. Тобто ця різниця, вона була дуже видна і видна всім, і дітям. І діти її не любили, погано себе поводили, а вона на них сварилася. Ну і пік конфлікту був тоді, коли вона взяла наших дітей, взяла дітей сестри чоловіка і пішла з ними в розважальний центр. І там доньціним дітям вона купила картоплю фрі, а нашим ні. І коли ми стали з нею з'ясовувати, чого вона так себе поводить, вона заявила, що доньціни діти – це точно її рідна кров, тому що донька їх родила, і вони точно від доньки. А ось наші діти – це до мене питання. І, можливо, ще й Д Н К треба робити, бо я така сяка могла і байстрючат привезти. Ми розругалися, довго ми не спілкувалися, потім розругалися із чоловіком, розвелися, і в ітогу <laughs> вони подали на Д Н К в суд. Діти то його, але бачите, як воно. Я не здивована на цю історію. Помічала багато разів, що коли от у жінки є син та донька, дуже часто таке буває, що з онуками, які від доньки, і більш сидять, і більш приділяють їм уваги. От якось так. Стосовно цієї історії, свекруха, розумієте, щоб вона собі не думала, Бог його знає, чого її так перемкнула, але вона протипоставляла дітей один проти одного, розумієте, нерівно до них і демонстративно відносячись, сіючи ворожнечу в родині між двоюрідними братами та сестрами і між власними дітьми, до речі. Ось так.